Вітаю всіх. Ну що ж, я хочу додати ще відео, чи продовжать цей формат перемир'я, який є зараз. Насправді зараз, коли знімаю, тривога в Харкові через молнію, блискавку цю. Але все-таки, знаєте, ну, це не те, що може бути. Мені вночі сподобалось, як було, взагалі мене влаштовує ситуація. І не тільки мене, а й всіх, хто жив під шахедами, всіх це влаштовує, реально. Тому давайте дивитись як. Перемир'я. Цей формат перемир'я, який є, буде подовжено після закінчення його. Цей формат перемир'я буде подовжено після 10 травня, після закінчення оголошеного. Буде подовжено. Давайте що мені. Так, дивіться, будуть пропозиції щодо його подовження. Реальні будуть пропозиції. Ну, я би сказала, є шанси його подовжити. Обстріли будуть, ну, руйнування випадає, робота ППО, прикордоння на кордоні. Отут провокації все на кордоні. Там, де є, там і буде. Боротьба на лінії фронту. Дивіться, я не знаю, що там відбувається, але є шанс по пажу кубків, є маленький шанс, пропозиція, що воно буде подовжено. Оцей формат, який є. Є маленький шанс. Насправді мені це дуже-дуже подобається. В тому форматі, який є, мається на увазі лінія фронту, боротьба, руйнування, прикордоння, боротьба, руйнування. Там, де були каби, так воно залишається. Але все-таки основна маса покраще. Ой, хай буде так вже, хоча б. Так, перемир'я, той формат, який є зараз, буде подовжено після 10 травня, після закінчення. Буде подовжено цей формат перемир'я. Давайте дивитись. Ця колода каже ні, на кінцевий результат ні. Дивіться. Тобто колода воїнів, вона передбачає, що будуть пропозиції, будуть намагання. Це так, але я не бачу, щоб кінцевий варіант його погодили. Повішений, це карта жертви, все-таки. Ну, ось будуть розмови, думки, знову паж кубків вилазить. Ну, як вам сказати? Намагатимуться, але більше розмов, ніж діла. Не скажу ні. Я більше скажу, що не подовжать. По цій колоді ні. Я не скажу, що ні, але я хочу перепитати цією колодою. Приймуть новий формат перемир'я на 30 днів після закінчення перемир'я на 9 травня святкового. Приймуть формат перемир'я на 30 днів після закінчення цього перемир'я на 9 травня.
Ну, знову таки, тут зміна формату може бути. Давайте так. Україна на головний ініціатор цього, подивимося, що скаже Росія. Зараз розгляну, чи погодиться Росія на це. Чи погодиться Росія? Росія погодиться продовжити перемир'я після 10 травня ще. Росія погодиться продовжити перемир'я. Давайте дивитись. Є шанси, що погодиться. Є на це вже шанси. Є. Дійсно є. Зрозуміла, лінія фронту, бої, все це залишається. Треба розуміти. Не очікуємо повної тиші, не треба. Беру цю колоду воїнів. Після 10 травня, після закінчення цього перемир'я, Росія погодиться його продовжити. Продовжити його. Взагалі погодиться Росія на цю пропозицію? Дивимось. Ну, скажімо так, відлюдник. Вони будуть ухилятись на практиці, можливо, якісь розмови будуть вестись, але на практиці будуть ухилятись. Тобто, я скажу так, будуть обстріли знову після цього перемир'я. Буде розчарування. Україна надіється, але йде розчарування. Йде все-таки розчарування і ще не буде цього прям до кінця. Але знову ж таки Зеленський на це давить сильно. Давайте так. Є шанс з цього отримати результат ще якогось перемир'я. Шанс є. Подивимось на кінцевий результат. Тому що воно коливається через певні дії. Кожна сторона виконує дії, а кожна дія має протидію.